П'ятницю їхав на сервіс.
Ігорко, розкажи, да, я пам'ятаю, що ти на сервіс їдеш. Розкажи, будь ласка, по цій Мазді. Ти хотів розказати по Маздочці нам, що за Маздочка до нас приїхала, яка ціна. Бачу, що вона чекає на першого власника, приїхала тільки за кордоном і знаю, що це дизель, да? Який двигун?
Це Європа, 2,2 дизель, повний привід, 209 пробігу, теж два ключика, сервісна книжка.
Сервісна книжка.
З мальованих 13 рік, пробіг 209 тисяч.
Пробіг рік. Що мальоване?
Капот, все. І це просто перемальований, і це, напевно, від сколі процентів 90.
Все, все решта рік. Друзі, це в нас є Mazda CX-5, 2.2 дизель, економний двигун, хороший двигун. 13 рік, ціна 15 300. Показуємо вам по салончику. Дуже класний, чистесенький, охайний салончик, 4 шклопідіймача, автомат коробка, мультимедіа, навігація. В принципі, все є, крім люку. Люку тут немає. На рулі є управління повністю всім, чим хочете. Позаду в Мазді місця достатньо, немало. Сяде троє легенько, буде подорожувати. Також бачу, додаткові шторки є.
Великий багажник.
Великий чистенький багажник. Видно, що автомобіль охайний, доглянутий. Як то кажуть, чекаю першого крутого власника. І Ігор, по лізингу.
І також вона йде в лізинг. Ну, типу, якщо навіть не маєте за неї повної суми, дали перший внесок 20%, ми собі взяли, і ви собі їдете і катаєтесь просто за неї щомісяця відщолкуєте і все.
На 5 років можемо розтерміновувати. Повний привідний, між іншим, автомобіль, забула вам сказати. На хорошій літній гумі.
Так, повний привід.
Друзі, багато автомобілів, всі автомобілі в Телеграмі. Залітайте в Телеграм, ознайомлюйтесь з цінами, ознайомлюйтесь з умовами лізингу, ознайомлюйтесь з Ігорем. Він вас чекає тут кожного дня без вихідних. До зустрічі.